На даний момент мені здається, що я продаю ес ем ем-послуги. <laughs> Мені прийшла перша оплата, щоб де брати ідеї.
Та подивимося, що буде працювати у рекламі краще.
Перша оплата.
Покажи, покажи. Та що, що...
Що таке?
Все, кидай реквізити, давай приймемо. Зараз покажемо, як ще гроші приймаємо. Привіт, мене звати Єгор. Сьогодні я візьму послуги звичайного ес ем ем-спеціаліста і зроблю їх фіолетовими. Покажу весь цей процес, весь цей шлях, як це виглядає, як це взагалі відбувається. Ми запустимо рекламу, зробимо сайт, запакуємо послугу і подивимось, скільки нам вдасться заробити грошей.
Hey, new phone, who this? I'ma pull up in a brand new whip. Your girl try me, that's real stupid.
Всім привітик, мене звати Ія, я ес ем ем-спеціаліст.
<coughs> Ладно, без повторів, без другої заставки.
На деяких проєктах я працюю як сценарист, на деяких я працюю як контент-мейкер, на деяких я працюю як повноцінний ес ем ем. А власне, в якийсь момент це почало мене турбувати, бо я не могла зрозуміти, а чим я взагалі займаюсь.
Класична історія класичного експерта, який робить мільйон послуг для всіх, невідомо для кого, невідомо що, і, собственно, чим він відрізняється від сотні таких самих експертів, невідомо. І це мова не про Ію, це мова про вас.
На даний момент я працюю в ес ем ем-агенції, яка деколи підкидає мені проекти. Деколи цікаві, деколи не дуже, але я продовжую там працювати. За ці два роки я навіть жодного разу не запускала на себе рекламу, що зараз здається мені досить дивним, того що я не розумію, звідки до мене <laughs> приходили клієнти. Але тим не менше вони приходили, десь працювала сарафанка, десь працювала якась рекомендація, десь працювала відмітка в сторіс і так далі.
Хтось приходить якось звідки, невідомо хто, невідомо по що. А, ну, я не знаю, як це коментувати. В принципі, ви чудово мене розумієте.
Часто траплялись такі ситуації, коли я виставляла людині прайс, розповідала про те, як буде проходити взагалі наша співпраця, і людина просто зливалась, і мені почало це набридати, хотілося якоїсь системності.
Ну, звісно, зливаються. А чому вони мають не зливатися? Скажіть мені, будь ласка, просто ну, хоча б одну, одну причину назовіть, чому вони мають не зливатися. В очах клієнта ви, як і сто таких самих експертів, просто ну, для них однакові. Вони просто пишуть ста одним, одним однаковим експертам, ну і обирають там, де найдешевше. Ви не маєте ніяких конкурентних переваг для клієнта. Тому вони зливаються.
Не, не, не дивно це.
Ну і в якийсь момент мені це просто набридло, набридло робити все і для всіх. Захотілося якось виділятись серед конкурентів. Навіть не серед конкурентів, а просто серед інших спеціалістів, тому що я вважаю, що всі спеціалісти досить круті, але всі дуже схожі. І хотілося робити щось таке, що буде мене відокремлювати від інших спеціалістів.
Ти кажеш, що до тебе звертаються, питають про прайс, ти їм пишеш, що ти можеш робити.
Подожди, Єгор, це моя неробоча сторона.
Ти сказала, що ти до тебе звертаються клієнти, вони пишуть, що ти можеш зробити, да? Ти пишеш такий список всього, що ти можеш робити, і сторіс ведеш, там, і то робиш, і сьо робиш, і монтаж, і п'яте, десяте, ставиш прайс, вони кажуть дякую, і більше тобі не пишуть.
Ну да, бувало таке насправді. <laughs>
Окей.
Траплялось, каюсь.
Окей, що саме тобі більше всього не подобається в тому, що ти робиш?
Мені не подобається те, що я не розумію, що конкретно я роблю. Я вмію багато, але я розумію, що якщо я буду робити все підряд, то я нібито не роблю нічого. Того, що моя енергія розсіюється на те, що комусь я пишу сценарій в цей час, я пощу сторіс, тут мені треба придумати ідеї для рілсів, написати контент-план, швидко ще організувати зйомочку якусь. І ну, я дуже розсіююсь, не фокусуюсь на чомусь одному, не можу навіть вдосконалювати якусь свою одну, якийсь свій один шлях вдосконалювати, тому що я роблю просто все. Це класно, мабуть, вміти робити все, але мені здається, що коли ти віддаєш перевагу якомусь одному напрямку, він починає працювати на тебе, а не ти на нього.
А, моє улюблене питання, що є твій продукт? Я це питання задаю будь-якому бізнесу, з яким працюю, будь-яким експертам. Що є твій продукт? Тобто, здавалося б, це максимально логічна історія, коли клієнт приходить, він віддає гроші в обмін на якийсь товар, тобто на якийсь продукт. Але питання, а який продукт ми продаємо, на це питання ніхто не може відповісти. Дивіться, що каже Ія. Що є твій продукт? Як, да, як ти це розумієш?
Наразі?
Який продукт ти продаєш?
На даний момент мені здається, що я продаю ес ем ем-послуги. <laughs> Я продаю в першу чергу створення контенту, креативного, крутого, якісного, цікавого, актуального, неймовірного, кайфового контенту.
Десь щось, щось. Ми... Якщо ми зараз візьмемо двадцять сторінок перш попавшися ес ем ем-спеціалістів, я думаю, ми там такого не знайдемо.
Ні, думаю, ні. <laughs> Думаю, ні.
Щось унікальне, да. Я обожнюю задавати це питання, повторюсь, бо в цей, в цей момент у бізнесу взагалі і у експертів, у бізнесів неважливо, просто відключається голова, вони називають будь-що, а крім ну, назви свого продукту, або, ну, взагалі просто, ну, вони не можуть відповісти на це питання. Три роки вже пройшло з моменту, як ми робили таке саме відео з Катєю, з масажисткою. Просто подивіться, що каже Катя, коли ми спитали її, який у неї продукт. А продукт какой у тебя?
Ну, тобто продукт. Поясни, наприклад.
Как мы видим, у Кати продукта нет.
Жодних нема. Як це нема?
Хорошо. Какой у тебя продукт?
Я не готова зараз відповісти.
Час йде, але нічого не змінюється. Всі, е, ну, ні, ніхто не хоче відповідати на це питання. Тобто люди приходять, дайте мені, будь ласка, гроші в обмін на продукт, але який продукт я продаю, я не знаю і знати не хочу. Окей, це вибір кожного.
Також я продаю написання класних сценаріїв, контент-планів для особистих блогів, для бізнесів, різних бізнесів, наприклад.
Тобто ти і з особистими блогами працюєш, і з бізнесом працюєш, і з ресторанами працюєш.
Да, <laughs> да, да, да.
І...
Да, і з легалізацією, і з оптом одягу. Ми з... Я працюю зі всім і зі всіма. Ну, треба всіх любити, якби всім треба приділяти увагу.
І так, ми підійшли до фіолетової стратегії. Вона будується навколо трьох питань. Там є декілька більше питань, але головних три. Перше питання – хто наш клієнт? Тобто ми маємо розуміти, кому ми продаємо. Да? Хто наш клієнт? Здавалося б, це досить просте питання, але <laughs> чомусь на нього теж ніхто не відповідає. Дивіться, що каже Ія. Хто є твій клієнт? Хто твій клієнт?
Людина, в якої є гроші. <laughs> Людина, яка готова платити, яка розуміє, що їй потрібна допомога.
Власник бізнесу, да?
Да, вже ж. Та, ну, а вже ж.
А, а особистий блог?
Це також мої клієнти.
Ага, ну і в цілому, хто твій клієнт?
Ну, в мене зазвичай о, з особистими блогами я працюю з людьми, які так чи інакше пов'язані з бізнесом. Тобто просто дівчинку, яка знімає там свою косметику, ну, навряд чи мені буде цікаво вести. Е, ось. Тому якщо особистий блог, якщо особистий блог, то це щось цікавеньке має бути. А якщо бізнес, ну, то він має бути платежеспромо... <laughs> платежеспроможний.
Зрозуміло. Ну, ну ви зрозуміли, да? Ія, як і ви, не знає, хто її клієнт. Тому і немає вона цих клієнтів. Яка найголовніша проблема, яку б ти могла б назвати? Таку одну в найбільшу проблему, яку б ти виділила?
Mm. Ну, мабуть, те, що в мене немає стабільності, того, що я не знаю, як правильно шукати клієнтів. І в мене є, да, в мене є такий страх, що в один місяць я можу заробити дуже багато, і мені буде комфортно, а на інший місяць вони просто всі такі, ну все, ми, коротше, пока.
То вони є, то їх нема. Ми будемо робити твою послугу фіолетовою. Вона буде відрізнятися від інших, конкуренти будуть е- заздрити, заздрити, да, клієнти, клієнти одразу будуть розуміти, що ти єдиний вибір для них, вони не будуть йти до інших, питати ціни, вони одразу будуть приходити до тебе, реклама буде працювати краще.
<laughs>
Тобто, ну, переваг е- Мінуси будуть?
Безліч.
Мінуси, мінусів немає. З чого взагалі починається процес розробки фіолетової послуги? Там є три простих кроки. Перший крок – це з усвідомлення того, що ти робиш і для кого.
Угу.
Розкажи про свій найулюбленіший проєкт. Давай будемо відштовхуватися від твого досвіду, від, від того, з ким ти працювала, що ти для них робила, які результати для них зробила.
Ого.
Тобто будемо відштовхуватися від того, що ти сама хочеш.
Слухай, ну насправді я за цей час попрацювала дуже з багатьма різними проєктами, але є один проєкт, який мені прям запам'ятався, з яким мені було працювати в кайф. І знаєш, в мене не було такого, що я прокидаюсь зранку і, блін, мені треба щось зробити. І мені мусово це зробити, бо мені за це платять.
Ну і що це за проєкт?
Це була тату-студія. Я спочатку працювала з дівчинкою особисто.
Окей.
Я знімала для неї тільки відео, не робила сторіс, прописувала контент конкретно на відео.
Угу.
Ми знімали відео, а в процесі нашої співпраці вона відкрила свою власну студію.
Окей.
Вона відкрила свою власну студію і покликала мене туди працювати.
А тобі, тобі, ну ти ж, по суті, робила те саме, що ти робиш і в інших проєктах. Що тобі сподобалося? Просто сама ніша, тобто, чи...
Да, мені сподобалась ніша, мені сподобались люди. Вони, по-перше, мого віку, вони, ну, мого вайбу. Просто у нас був спільний, спільна мова в нас була. І було просто комфортно і в кайф працювати. Я приходила туди як до друзів, собі там туди-сюди, ми там познімали, по, повеселились, поговорили. Я пішла додому, і я заряджена, а не виснажена, як деколи буває, на жаль, на інших зйомках, наприклад.
Окей. Є якісь ще ніші, які б ти б могла б виділити, чи тільки, наприклад, ну, чи тату?
М- Також сподобалось мені працювати з мовною школою, але це трошки інше, це, ну, все одно є така, знаєш, субординація, це трошки серйозно. Ну, мабуть, тільки тату. Не знаю. Ну, це просто таке, що в голову вистрілило відразу.
Окей. Обираємо нішу тату. Я е, завжди пропоную, що робити. Я пропоную завжди відштовхуватися від досвіду. Тобто ви там якісь вже послуги продавали, щось там надавали, комусь там продавали. І м, просто можна обернутися, виписати список цих клієнтів, да, з якими ви працювали, і просто обрати, з ким з цих клієнтів вам сподобалося працювати найбільше. От. У нашому випадку ми вибрали тату майстрів, бо просто і ця ніша, вона була більш знайома, їй подобалося з цим, з цим працювати, тому ми обрали цю нішу. Тепер ми вже трошки краще розуміємо, хто наш клієнт. Давайте далі. Розкажи, будь ласка, який, от ти розказала, що ти працювала з, з тату-студією. Розкажи, будь ласка, який результат ти взагалі от від своєї роботи їм даєш? Що вони отримують?
Mm.
Це було перше питання, да, хто наш клієнт. Друге питання, який результат отримує наш клієнт? Дуже уважно з цим питанням, бо, наприклад, якщо ми продаємо дрель, результат цього не буде дрель у руках клієнта, да? Результатом буде дирка в стіні.
От, ну, здавалося б, теж досить просте питання, але, але, ну, але на нього теж ніхто чомусь не відповідає. Просто купіть, невідомо хто, невідомо що, якийсь буде з цього результат теж, я не знаю. Да? Ну, так воно і працює у всіх.
Ну, коли я співпрацювала з тату-студією, я була там як ес ем ем, і я займалась і постингом сторіс, і створенням рілсів безпосередньо, контент-плану і так далі. І на, то, на той момент, ось,
Який результат вони отримали від взаємодії з тобою? Дивіться, Ія не відповідає на це питання. Тобто вона каже що завгодно, крім відповіді на це просте питання.
так як ми не запускали рекламу і не було платного просування, деякі відео органічно набрали понад... Тому результат...
Який результат отримала тату-студія від взаємодії з тобою? Я другий раз задаю їй це питання, але вона все одно на нього не відповідає, бо <laughs> я не знаю чому, ну, ну просто, ну, водночасно і легке питання, і тяжке. Спробуйте, спробуйте виписати результат, який отримують клієнти від вас.
Класний контент. <laughs> Класний контент.
Окей. А з яким запитом вони до тебе прийшли?
Ем, запакувати сторінку, показати майстрів, показати студію, щоб контент був постійним, регулярним, щоб люди бачили, що ми працюємо, ми тут, нагадуємо про себе, приходьте до нас робити класні татушки.
Окей, ну добренько, ми ми трошечки краще, ну, вже розуміємо, да, ми там з контентом будемо копати в цю сторону, тобто ми вже відповіли на перше питання, хто наш клієнт, це тату-майстри, який результат їм треба, там, ну, допомога з контентом, що постити, там, аби клієнти приходили і тому подібне. Ми вже трошечки краще це розуміємо. І тепер, коли ми відповіли на ці два питання, ми підходимо до третього питання, моє улюблене питання, на яке взагалі ніхто ніколи не відповідає. Якщо там, ну, хтось, може, сегментується, хтось там якісь там послуги робить вузькі, як треба, да? Але на питання, для чого цей результат треба, на це питання взагалі ніхто не відповідає. Просто, я не знаю, ну, може, принципіально. А, може, це питання трошки важке, ну, тобто, ну, тяжко зрозуміти, для чого ми, треба результат, який я не даю. Да? Тому я питаю, а на взагалі цей результат треба? Це питання, воно більш чіткіше і наводить на більш чіткіші думки. Хто мій клієнт? Який результат він отримує? І на цей результат треба цьому клієнту. Окей, тобто на два питання ми відповіли. Кому ми допомагаємо? Ти хочеш допомагати тату-майстрам.
Ну, виходить так.
Окей. А друге питання, який результат вони від тебе хотіли, який ти результат їм дала? Це контент.
Якісний контент.
Якісний контент, окей. А, бо вони, що, вони не знали, що вони взагалі хочуть знімати, як це їм знімати.
Так як взагалі транслювати вайб от, в студію?
Окей. І ми переходимо до третього питання. Для чого, власне,
<laughs>
їм цей контент?
Щоб був.
Ми в рекламі так і напишемо. Тату-студія, заїбаємо вам контент, аби був. Ну,
Ні, ну ладно, якщо мова йде про тату-майстра як одиницю, то, мабуть, для того, щоб виділятись на ринку. Тому що тату-майстри, вони як ес ем емники. Їх дуже багато, вони всі дуже прикольні, але вони всі однакові. Я особисто маю татуювання, і коли я хочу зробити нове татуювання, в мене так очі аж розбігаються, того що їх безліч, і немає чому, за що зачепитись оку, тобто вони зливаються між собою, вони всі однакові.
тобто, відповідаючи на питання, для чого їм цей контент?
Для того, щоб виділятись серед інших конкурентів, наприклад, як варіант перший.
Окей.
Для того, щоб, ну, власне, мати регулярний контент, який буде підігрівати аудиторію, яка в них вже є, яка буде підігрівати людей, які будуть приходити до них з реклами. Ну і взагалі, щоб, мабуть, зекономити свій час і більше вкладатись в своє мистецтво, аніж в то, щоб думати, а який ж мені сьогодні відосик зняти, і оцей бездумний контент взагалі засуджую на про всяк випадок, е- робити або робити. Тобто, ну, щоб такого не було, мабуть, також є потрібний
Евріка, розібрались. Ми відповіли на три питання. Е, окей, все. Це найголовніші три питання, на які ви маєте відповісти. Ці три питання, вони змінюють парадигму всієї гри. Вони роблять вас фіолетовими. Ви через ці три питання відокремлюєтесь від ринку, створюєте свою субнішу і виділяєтесь серед усіх своїх конкурентів. Це найважливіші три питання. Допоки ви не відповіли, ну, самі собі на ці, на ці три питання, я не знаю взагалі, що можна робити. Тут не можна ні рекламу запускати, ні сайт, там невідомо, що на цьому, на цьому сайті, на цій рекламі буде написано, просто не зрозуміло. Про три прості питання. Вже пройшло три роки, коли ми цю, запровадили цю методологію, нічого не змінилося. Ці три питання залишились. Детальніше, як себе розпакувати за, за допомогою цієї стратегії, я поясню у своєму інтенсиві. Там є інструкції, шаблони, приклади під різні ніші. Ви можете зайти, переглянути, ознайомитися і запакувати свою фіолетову послугу. Або не робити цього, не знаю. Вибір кожного. І так, ми зробили велику майн-карту, да, ми розібрали сегменти, дістали болі тату-майстрів, бажання тату-майстрів, страхи тату-майстрів, возраження тату-майстрів. Тобто ми вже розібрали конкретну кастдев, да, Customer Development зробили. Ми придумали назву для продукту, він називається...
тату на мозок.
Розкажи детальніше.
Дуже прикольно вийшло, того що всі тату-майстри роблять татуювання, а концепція виходить цього продукту в тому, що я зроблю татуювання тату-майстрам, але не на тілі, а на мозку. На мізках.
Блін, прикольно.
Дуже прикольно.
І тепер ми можемо вже збирати продуктову лінійку, воронку можемо збирати, будувати рекламні офери, будувати сайт, зрозуміти вже ми можемо, ми можемо вже розуміти, що ми на тому сайті взагалі напишемо. Як створити свій фіолетовий офер, як створити свою продуктову лінійку, як З цим всім працювати, я теж поясню на своєму інтенсиві, на тому самому ви можете зайти, переглянути, ознайомитися, розпакувати себе і зробити свою фіолетову продуктову лінійку.
Отакий результат у нас вийшов, такий сайтик «Тату на мозок». Досить бути тату-рабом, стань тату-брендом. Мені взагалі дуже сподобався цей тезіс, він народився в процесі роботи, і ми прям його е, одним із перших написали на сайті. Дуже прикольно вийшло. Дуже часта практика в тату-індустрії, коли майстри ще не до кінця впевнені в своїй діяльності, і вони продовжують працювати на якихось інших ще роботах, там в гастро або десь в інших сферах обслуговування і так далі. І ми тут якраз відмалювали цей момент, де бармен і тату-майстер, і це одна людинка. От. Найголовніші проблеми тату-майстрів – болі. Я не знаю, що знімати, я не хочу знімати щодня, у мене немає стилю і так далі. Мене сюди додали, тут я така сижу. <laughs> Клас.
Сайт вже у нас є, нам залишилося зробити рекламу. Яку рекламу робити, як її робити, я теж поясню на своєму інтенсиві. В принципі, там теж готові шаблони, готові сценарії, ви можете зайти, використовувати, якщо, в принципі, навіть не хочете думати в цьому напрямку, або просто використовувати, використати те, що вже працює, приносить гроші, можете зайти, переглянути, ознайомитися і використовувати для себе. Так, ну що, ми робимо сценарій. Я думаю, будемо робити два відоса і декілька фотографій. Ось сценарій для відосів. У нас є рубрика «Озвучка нарізка». І я буду озвучувати цей сценарій, і зверху ми будемо накладати контент. І монтує відоси під рекламу вже з озвучкою.
Як говорити з аудиторією, як залучати клієнтів, де брати ідеї.
Так, а ну я покажу, яка година.
На годиннику двадцять третя шістнадцять ми зайшли в мій рекламний кабінет.
двадцять третя шістнадцять. Да, значить, що тут у нас? У нас тут є вже рекламні креативи, фото, відео, рекламні креативи. У нас вже є готовий сайт. Десь тут є готовий сайт, на який ми заливаємо рекламу, підключили все до рекламного кабінету. Всі тексти написані, все написано, все розписано. Зараз будемо запускати рекламу, дивитися, що буде завтра. І я запакувала свої послуги в перший раз в житті у фіолетову послугу. Подивіться на її реакцію просто. Що вона каже сама.
Ну що, ми запустили рекламу два дні тому, і е, мені зараз е, пишуть тату-майстри, підписуються на мене в інстаграмі, е, приходять заявки. Зараз якраз ось тринадцять сорок один, в чотирнадцять нуль нуль у мене буде перший уже дзвіночок з тату-майстринею, з якою ми будемо знайомитись ближче. Я під враженням, ще не до кінця усвідомлюю це все, але дуже приємно за цим всім спостерігати. Так, чотирнадцять десять, свіжі емоції. Е, рівно в чотирнадцять нуль нуль я зідзвонилась з дівчинкою, яка залишила заявку, написала мені, і ми починаємо з нею працювати.
Власне, зараз, цю секундочку, ну добре, дві секунди назад, мені прийшла перша оплата, щоб ви розуміли. От сьогодні двадцяте червня, дев'ятнадцята нуль сім, я вам говорила, що в два рівно у мене був зідзвон з потенційною клієнткою, і за десять хвилин ми з нею вирішили співпрацювати, і от в сім годин мені прийшла моя перша оплата.
Це другий день.
От, от, чотириста злотих. Просто, щоб ви розуміли, двадцять нуль один, тобто ви самі розумієте, скільки часу пройшло, скільки часу пройшло, і я показую вам ось такі повідомлення.
Другий день.
Слухайте, мені подобається все, тож я згодна.
А ну зайди в переписку, щоб ми ну, показали, що це саме переписка.
Так, це ось я все розписала.
Угу. Все, скрипт, скрипти, все, презентація, все. Все, кидай реквізити, давай приймемо. Зараз покажемо, як ще гроші приймаємо. Давай, давай, покажи, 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 покажи. Та сейчас.
Что такое?
Еще четыреста.
Ой, тут мой, э, этот, тут есть счет.
Ну, мы там это, блюром, блюром заложим.
Закрыть. За один день восемьсот злотых. Это же как я за месяц зарабатываю на некоторых проектах.
За две консультации, да.
<laughs> Я выключай.
І так, за два дні. Що ми маємо за два дні? Запустили ми рекламу в п'ятницю, зараз у нас середа, вже пройшло в цілому п'ять днів. За два дні ми отримали п'ятдесят п'ять кліків на сайт, з них сім заявок, і з них три конвертувалися вже в оплату. Тобто ми зробили, ми вклали, ось статистика, ми вклали сто п'ятдесят п'ять злотих, це приблизно сорок доларів, і заробили триста двадцять. Тобто реклама окупилася майже там вісім-дев'ять разів, і це лише на третій день. Дивимось, що було далі.
Всім привітик! вісімнадцята двадцять дев'ять, двадцять перше червня. Сьогодні я поспілкувалася з однією людиною, і ця людина от уже отримала мої реквізити і, власне, зараз буде відправляти мені оплату <laughs> за мою консультацію. Ось, е, такий день сьогодні цікавий, тому що я сьогодні відпочивала, і мене почали турбувати по різним чатам е, з моєї роботи, на якій я працюю зараз. Тобто то, про що я розповідала, це агентство. І я зрозуміла, що е, стільки енергії в мене віднімає те, що я маю виконувати ці якісь маленькі задачки, отримуючи стільки грошей, скільки я заробила за ці два дня, продаючи свої консультації. Думаю, <laughs> от, от такі от діла.
Я обожнюю цю методологію фіолетову, тому що м, вона допомагає одразу, в принципі, там, нам треба, ну, максимум там, п'ятдесят-сто доларів, самі бачили, аби зрозуміти фідбек від ринку, да, отримати і дізнатися, чи насправді та послуга, яку ми продаємо, вона потрібна людям. Тобто ми запускаємо рекламу, на другий, третій день ми вже це розуміємо і можемо вже продавати, діставати гроші. Нам не треба там місяці на розкачку бізнесу, там ще там щось невідомо що.
Зробили офер, зробили сайт, навіть зі сайту можна не робити, можна проще, можна, можна зібрати більш простішу воронку, я теж на інтенсиві показую і просту воронку, там без сайтів, без нічого взагалі зайвого, і там повноцінну воронку показую, базову стандартну, яку можна зібрати, теж можете зайти, переглянути, використовувати це для себе. От, і м- за два-три дні дізнатися, протестувати, закинути п'ятдесят доларів в рекламу. Не виходить щось, ну ми можемо зробити другу послугу, третю. Да? Я взагалі, як ми взагалі в агенції працюємо? Ми робимо дві-три послуги, аби протестувати одразу декілька напрямків і подивитися, який напрямок буде більш м- прибутковішим. Да? От.
День три. Оплаточка зайшла. <laughs> Ви ж знаєте, ну, как бы в порядке вещей, да? <laughs> В порядке вещей. Всім привіт. Їм тут рамен, короче, вкусненький такий. І дивлюсь на такі штучки, дрючки.
До речі, Ію запросила до себе ще додаткова тату-студія, аби вона виступила перед двадцятьма тату-майстрами. Тобто в очах власника тату-студії, коли він побачив Ію, він зрозумів, що ну, Ія спеціалізується конкретно по тату напрямку, а у нього, у нього працює двадцять тату-майстрів, ну, якби такий меч, да, стався. А якби вона не позиціонувала себе як тату-експерт, ну, тату-сфері, да, ніхто б її не запропонував, ну, ніхто б її нікуди не запросив. Тому ще один з, ще одна з переваг фіолетової послуги, да, коли ми вузько сегментуємося і робимо продукт під це. Ну, самі бачите. Давайте підіб'ємо підсумки. Ми маємо на п'ятий день, сьогодні рівно п'ятий день, як це все працює. Ми витратили триста сорок п'ять злотих, це приблизно дев'яносто доларів. Отримали шістнадцять заявок, цільових кваліфікованих заявок по п'ять доларів, в принципі, я думаю, ну, розумієте, да? Ось так виглядає сі ар ем-система. У нас вже є сім бажаючих, з якими треба ще зв'язатися, там хтось зайнятий, до когось там не, не дозвонилися. Не сім навіть, а, а вже шість, да. Бачите, в режимі реального часу воно все вже оновилося. Два виставлених рахунки, чотири, тобто чотири виставлених рахунки і вже, вже, кажу, вже п'ять оплат, тобто ми вже зробили п'ятсот, там, п'ятсот шістдесят, п'ятсот сімдесят доларів, витративши дев'яносто. Тобто реклама окупилася в шість разів. І це лише п'ятий день, я нагадую. Ми б'ємо тільки по одному регіоні, да, з одним офером, ми нічого не змінювали, це треба, ми можемо ще розширяти продуктову лінійку, дозапаковувати, запускати нову рекламу, тестувати нові офери, масштабувати. У нас там денний бюджет лише там десять доларів. А вже такий результат. А на сьомий день ми вже купили MacBook. У її не було комп'ютера, вона працювала завжди з телефону, тому на сьомий день ми купили MacBook. Рівно одинадцять клієнтів ми закрили.
Міняю грошики, які заробила за тиждень. Ще тиждень тому я була просто СММницею. А сьогодні я консультую тут майстрів кожен день по декілька разів. І іду купляти свій перший MacBook. Свій день народження пройшов рівно тиждень. Сьогодні двадцять сьоме нуль шосте.
Ну, та, ось такі діла. Dziękuję bardzo.
Покажи, покажи свою сдачу. Твоя сдача?
Да.
Ну что, что на следующей неделе покупаем? Машину?
Феррари красную. Это что вообще такое? Это что вообще такое? Мне просто, ну, у меня... У меня ноль слов. Hello! Hello!
Якщо ви хочете поспілкуватися більш детальніше зі мною особисто, можете мені написати, поспілкуємося. Якщо ви хочете запакувати свою послугу, фіолетовий продукт зробити з цього, ви можете приєднатися до інтенсиву, у своєму темпі пройти його. Робіть фіолетові послуги, заробляйте гроші, відокремлюйтесь від ринку, захоп... захоп... захопичуйте, захватуйте свій шматок ринку, не конкуруйте, заробляйте гроші і кайфуйте. Па!